Дивна новина радіє вся країна. Зірка в небі сяє. і це кожен знає. Зірка яскрава в небі тривожному. Вість українцю показує кожному. Мерехтить, кажучи, діва на сіні вже охопила кожу дитину. Всі в цілі зганів всім боці планеті. Жі ворожі ракети, хоче наш ворог свято забрати та зоряся. Іде, їде, чекають із фронту, хоче теплом доторкнутись до серця, то відео вже не повернеться, сідайся на сяє вогнями, бо перемога, точно за нами, не відамо Богом в серці свого, Христос родився, славімо! Коли зоря зійде, святвечір надійде. Попросимо у Бога швидкої перемоги. Ісусе, молим нині, дай миру Україні. А вам ми побажаємо? Хай, Хай Бог, Бог благословляє!